Це була одна з найпопулярніших начинок серед моїх замовників – торт Снікерс. До яєць додаємо сіль та збиваємо до піни, поступово додаючи цукор та збиваємо у стійку масу. Це дуже важливо. Тим часом розтоплюємо масло із молоком, а паралельно поєднуємо сухі складники та перемішуємо вінчиком. Просіюємо в кілька етапів суху суміш, перемішуємо або лопаткою, або вінчиком, додаємо гарячу суміш молока та масла і легенько вимішуємо. Переливаємо тісто у підготовлене кільце та випікаємо і охолоджуємо. Для чізкейку поєднуємо вершковий сир, вершки, яйце, кукурудзяний крохмаль, ванільний цукор та цукор. Добре перемішуємо до однорідності, щоб не було грудок, та додаємо попередньо розтоплений шоколад. Переливаємо у форму і випікаємо. Щоб приготувати карамель, цукор плавимо до янтарного кольору. Ллємо гарячі вершки, трішки проварюємо, після цього додаємо масло, набухший желатин та згущене молоко, вимішуємо до однорідності. Для ганашу просто шоколад заливаємо гарячими вершками та пробиваємо блендером, прикриваємо і залишаємо на ніч у холодильнику. Після цього збиваємо. Бісквіт розрізаємо на 4 однакові коржі, а для крему поєднуємо охолоджені вершки, сир та цукрову пудру. Збиваємо у крем, після цього збирати вже можна торт. На підложку викладаємо корж, після цього просочуємо, далі частина крему, чізкейк, знову трошки крему, корж, просочення, крем, а вже потім робимо бортик із крему та викладаємо посередині шоколадний ганаш. Далі черга третього коржа, знову просочуємо, частинка крему, робимо бортик і вже на завершення в нас іде солона карамель із арахісом. Завершуємо все останнім коржем, просочуємо. Тортик обгортаємо плівкою та ставимо на ніч у холодильник. Після цього вирівнюємо і смакуємо.